Дистанція.
Чотириста метрів.
Відлік. Три, два, один. Вогонь.
Крим було повністю захоплено і взято під контроль Російською Федерацією.
Нічого. Колись прийдуть нормальні. Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Снайперів не любить ніхто. Але не гвинтівка робить снайпера небезпечним, а його кмітливість та витримка.
Хороша робота.
Служу українському народові.
Мій позивний Ворон!
Направ мою руку, Боже. Хай знищить усе вороже.